Сьогодні на житломасиві Зарічний від восьмої ранку був обмежений рух. На перехресті поруч із торговельно-розважальним комплексом масштабна Д Т П. Дорогу не поділили міський автобус маршруту А чотири та ЗАЗ «Славута». Для Славути це зіткнення мало критичні наслідки. У легковика серйозні механічні пошкодження, ущент зім'ята передня частина. Комунальному автобусу, що рухався за маршрутом рудозбагачувальна фабрика номер один, вулиця Десантна, дісталося менше. Пасажири не постраждали.
Нічого я не буду казати. Нічого. Вибачте, ну нічого. Є відповідні органи, вони будуть інтересуватися, їм буду розказувати.
Двері легкового авто розчахнуті, свідків пригоди небагато. Торговельні заклади поруч з перехрестям розпочинають роботу з десятої ранку. На час зіткнення працював лише цей кіоск. Продавчиня каже, все трапилось миттєво.
Стук услышала и выглянула в окно, смотрю, авария. Три скорых было, э, М Ч С и милиция. Люди вынесли э, всех пострадавших из машины, перенесли за бордюр на, на траву.
Внаслідок Д Т П постраждали водій і троє пасажирів Славути.
Двоє дорослих з травмами середньої ступені тяжкості доставлені у відділення політравми другої міської лікарні, і двоє підлітків сімнадцять років доставлені у структурний підрозділ шістнадцятої в травматологічне відділення, госпіталізовані середньої ступені тяжкості.
Надійшло двоє людей. Чоловік середнього ступеню важкості пішов амбулаторно. Потреби шпиталізації не було. Жінка госпіталізована до відділення політравми.
Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює поліція.
Правоохоронці встановили, що зіштовхнулись легковий автомобіль та автобус. В результаті зіткнення постраждало чотири особи. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.